Вельвічію кожен уявляє по-своєму. Одним вона схожа на восьминога, іншим на розламаний та збільшений качан капусти, ще комусь вона схожа на сідло або на підгорілу велетенську хлібину. Вельвічія дійсно схожа на всі ці речі. Дивовижна рослина, котра є представницею голонасінних, зустрічається лише в одній із найпустельніших пустель світу – Наміб, що у південно-західній Африці. Назва Наміб мовою місцевого народу означає місце, де нічого немає. Тут дійсно мало що росте. Волога в ґрунті відсутня, а єдине її джерело – це туман. Він повзе з Атлантичного океану, укриваючи континент приблизно на кілька десятків кілометрів від берега. Ось цю смугу й займає вельвічія, а все тому, що існує за рахунок туманів. Але так як з туману багато води не націдити, то високим деревом вона виростати не здатна. Так-так, не дивуйтесь, вельвічія – це дерево. Але стовбур твердий та здерев'янілий, піднімається над землею не більше, ніж звичайний пень. І в такому вигляді вельвічія схожа на велетенський розламаний качан капусти чи то на ріпку, адже основна частина її стовбуру захована в ґрунті. Зверху він роздвоюється і має форму сідла або підгорілої хлібини, яка тріснула посередині. Такий стовбур в діаметрі сягає метра і навіть більше. Але найцікавіше те, що з нього росте два величезних листка довжиною кілька метрів, жорсткі, як дерев'яні дошки. Листки ніколи не опадають, не замінюються молодими. Вельвічії вони подаровані раз і назавжди, на все життя. Листки наростають від основи день за днем, рік за роком, подібно до стрічки транспортеру, яка рухається і рухається. Протилежні кінці потихеньку старіють, засихають, накопичуються купами навколо стовбура, а від того рослина стає схожою на величезну купу сміття. Вельвічія все життя знаходиться у стані проростку. Ботаніки жартома так і називають її дорослим проростком. І так жити ніхто не вміє, крім вельвічії. З роками кінчики листя старіють, рвуться на вузькі стрічки, тоді рослина дійсно здалеку стає схожою на восьминога, а комусь така купа порваного листя здається язиками велетенського змія. До речі, її листя розривається не лише від пустельних вітрів, а й від того, що кінчики підсмажуються на піску так сильно, що вміст живих клітин буквально згортається і гине. Не дивно, адже температура піску сягає сімдесят градусів за Цельсієм.
Один із першовідкривачів намібського чудовиська, австралійський натураліст Фрідріх Вельвич, досліджував Африку у дев'ятнадцятому столітті і спочатку боявся навіть доторкнутися до цієї дивовижної рослини. Він не міг повірити своїм очам, боявся, що ця дивовижа якийсь міраж, і він зараз зникне. До речі, на честь цього природодослідника, до речі, на честь цього природослід... Тьфу, дідько! І ще раз. До речі, на честь цього природодослідника і було названо рослину Вельвічія дивовижна. Довгий час не могли визначити, скільки ж років може прожити така рослина. Адже визначати це доволі складно, бо зазвичай ботаніки рахують вік дерева за річними кільцями стовбура. Але стовбур вельвічії їх не утворює і хоч має метрову товщину, але замість деревини в ньому якась субстанція, яку ботаніки пізніше назвали гіпокотиль. Тому рослині відміряли всього сто років життя, а потім вирішили, що може й тисячу прожити. А от сучасні вчені, визначаючи вік рослин новітніми методами, з'ясували, що одна рослина вельвічії може прожити навіть дві тисячі років. Уявляєте, скільки подій бачили ці рослини у своєму житті? До речі, вельвічію дивовижну навіть зображено на державному гербі Намібії. Логічно було б припустити, що корені рослини мають бути довжелезні, ну, щоб дістатися до ґрунтових вод, правда ж? Ботаніки початку двадцятого століття так і думали і приписували кореням вельвічії фантастичну довжину аж сто п'ятдесят метрів. Але згодом з'ясувалося, що це фейк, і коренів довших, ніж два метри, не знайшли. Вельвічія навпаки простягає їх широко навколо себе, аби збирати вологу з роси і туманів. Та коли приходить час давати нащадків, у вельвічії із чудернацького стовбура вертикально підіймаються червонясті шишки, а в інших особин у спеціальних утворах розвивається пилок, адже серед вельвічій є жіночі та чоловічі рослини. І коли запилення нарешті відбувається, то дозрілі насінини, які мають широкі крильця, розносяться вітром. Насінин утворюється дуже багато, але більша їх частина гине. І ще пак, не дуже то проростеш в таких посушливих умовах. Цікаво, що під впливом туманів та після дощів насіння вельвічії починають поширювати навколо себе нудотний запах фекалій миш. Здається, що насіння зіпсувалося. Насправді ж під впливом вологи з нього починає вимиватися амід, речовина, яка до певного часу заважала насінині проростати в посушливий період. Зате, коли вологи стає достатньо, насінинка проростає за два-три дні, і головний корінець росте з фантастичною швидкістю до двох міліметрів на годину. А як же? В пустелі часу втрачати не можна. Трохи загальмував і все – смерть. Адже дощова волога випаровується моментально.
До речі, вельвічію можна вирощувати і вдома, але тільки тим людям, які дуже терплячі, адже росте ця дивовижа напрочуд повільно. Можна навіть залишити її у спадок своїм дітям чи онукам. Зате для господарів, які забувають поливати свої рослини, вельвічія справжній скарб, бо її поливати зовсім не потрібно і навіть не бажано. А так, коли-неколи бризнути на неї водичкою, так сказати, створюючи для неї ефект туману океанського узбережжя рідної пустелі. А ти вже підписався на канал "Руда Біологія", адже ця наука завжди змушує дивуватись, чи не так? А що тебе здивувало в житті вельвічії? Пиши в коментах, а заодно допоможи іншим побачити це відео в рекомендаціях, адже саме так і працює алгоритм Ютубу. А я піду працювати далі, тобто шукати саме для тебе щось цікавеньке зі світу живої природи. Всім до побачення! Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже чотири роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал "Руда Біологія" є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів Рудої біології можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату, ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.